сьомого січня мільйони православних християн східного обряду відзначають Різдво за юліанським календарем. Для віруючих це одне з основних дванадцяти свят. За вченням церкви, Різдво Христове символізує примирення людини з Богом.
Господь рождається, Господь являється сьогодні заради нас, заради нашого спасіння. Ми стоїмо перед вертепом і відчуваємо тепло зірки Віфлієма, зірка, яка сяє і яка показує нам шлях до спасіння. Сьогодні весь християнський люд торжествує, приходить до храмів, возвеличує і підносить Бога в своїх молитвах. І ми сьогодні, являючись однією паствою і дітьми Божими, складаємо щиру подяку своєму Творцеві.
З нагоди свята архієпископ Житомирський і Новоград-Волинський Никодим очолив урочисті богослужіння у Свято-Преображенському кафедральному соборі. Помолитися і привітати один одного з найвеличнішим православним святом до храму прийшли сотні вірян. Запаливши свічки з покорою і благоговінням, вони дякували Богу за народження Ісуса Христа, Спасителя світу.
Господь Бог, коли послав свого Сина на землю, Він дав ще раз нам, мирянам, покаятися. Тому це одне з найвеличніших православних свят. Я всіх з цим святом поздоровляю. Христос народився.
Був переповнений людьми, які славили Бога, і Свято-Михайлівський кафедральний собор.
У цей день я хочу привітати усіх, побажати всім здоров'я, міцного козацького здоров'я, усього-усього найкращого, добробуту, достатку, злагоди і всіляких гараздів. Нехай Син Божий завжди буде поруч з нами, завжди нас благословляє. Христос народився!
Самімого.
В кінці літургії привітав вірян зі святом настоятель Свято-Михайлівського кафедрального собору отець Богдан Бойко, зазначивши, що Господь завжди рождається в наших душах.
Нехай в кожну домівку вашу прийде любов Божа, коляда із колядниками, а також і всякий добробут, і всяка злагода, і нехай буде милість Божа над вами, над вашими сім'ями, родинами і над всією нашою Україною. Веселих свят вам! Христос народився! Прославляймо Христа!
Різдвяне богослужіння доповнили колядки у виконанні духовенства, церковного хору та вихованців недільної школи.
Дуже радісно сьогодні в серденьку моєму народився син Господній в місті Вифлеємі. Народився хто? Син Господній де? В місті Вифлеємі. Чи ви чули цю новину? Тож не гайте часу на всю нашу Україну, прославляйте Спаса.
Далі йдем колядувати, дитя Боже прославляти.
Христос народився.
Славімо Його!